Дивимося, що за три роки набилося. Значить, камін з димообороту. Дивимося, є знизу ревізія і подивимося, що набилося. Ну то треба чистити, чуєш? Як так не чистити? Воно все впало собі вниз. А на стінках нічого немає, тільки тут на дні попадало. По факту, якщо б хоч раз якийсь раз в рік відкривалося, то би все було б ок. Що я вам можу розказати?
Розлігся так лайв украв.
Що ти розлігся, каже?
Нічого не робиш.
Нічого. Нічого.
Ти нічого не робиш.
Я нічого не роблю.
Так.
Кать, я в процесі роботи.
А що вона каже?
Ну.
Дістав! Ура! Молодець! Прикиньте, я виліз наверх, хотів почистити, і мені оця штука впала вниз по комину. Я мене я Андрюха дістав.
Дімона новий пилосос, який він купив Тані, ми використовуємо. А чого?
Ви фірма.
Поламався в нас пилосос, а колега каже, почистить. А в нас пилосос поламався. Я кажу, бери жінчин. Ну і взяли жінчин, Таня в шоці. Оце ми тільки що забрали з твого димоходу. Зараз. То, що ми не чистили, це ми просто вибрали.
Ну не чесно, щоб ти мав потім рекламу на чому зробити. А я кажу,
О, заразник. Ще й прикол в тому, що ми той димохід робили.
Передаю естафету. Ви на секундочку, з яким краєвидом ти чистиш цей комин. Гля, там десь далеко в Чернівці. Ретельніше, ретельніше, Андрюха.
Диви.
Господар контролює процес. Ага.
Три роки не чистив. Це ще нормально. Зна... Шибер, я шибер пройшов, от туре, торець шибера. Тяга нормальна, витягує все. От є випускний зразу за димооборотом. Ну, все має бути елегантно.
Як для мами робимо.
сто процентів.
Після того, як е, почистили весь димохід, звітом теж вибрали і по-новому почистили труби, відкриваємо, що там насипало. Відкриваємо. Дивимося. Тільки насипало.
Добрий вечір. Дмитро, чому забиті такі комин? Труби забиті. Що не приходив?
Андрій не приходив.
Готовий?
Сто процентів. Дуже дякую.